Що повинні знати батьки про лікування дітей закисом азоту? Я дитячий лікар-стоматолог Цекут Аліна в Amel Dental Clinic. Дитячі стоматологи досить часто використовують такий метод лікування. Він застосовується, якщо дитина не йде на контакт з лікарем, присутня тривожність, страх перед лікуванням та підвищений блювотний рефлекс. Цей метод підходить дітям після 3 років та з невеликим обсягом лікування. Закис азоту – це газ з солодкуватим запахом, який у суміші з киснем забезпечує дитині розслаблений стан та знімає в неї тривожність. Газ подається за допомогою обладнання через спеціальну маску, яка одягається на носик. За кілька хвилин він м'яко та безпечно занурює дитину у необхідний для лікування розслаблений стан. В цей час малеча буде насолоджуватись улюбленим мультиком, а стоматолог швидко лікувати зубчики. Перебуваючи під маскою з закисом азоту, дитина знаходиться у свідомості. Самостійно дихає, реагує на прохання та питання стоматолога. До цього газу немає звикання, він виводиться з організму після відключення апарату. Дорогі батьки, ви повинні зрозуміти, що цей метод суттєво полегшує лікування вашої дитини, а також пришвидшує роботу дитячого лікаря-стоматолога.